Мамо, ти моя зоря, ти моя лебідко, мамо, твоє щастя в небі дві зорі, без води вмирає в полі ніжна квітка, без твого тепла сумуєм ми. Пробач за те, що ми ніколи не розуміли твоїх слів, пробач за те, що пізня осінь вже завітала у наш двір. Пробач, матусенько рідненька, що не прощаєш, йшли в чужі світи. Пробач, матусенько рідненька, що вже дорослі стали ми. Мамо, твої квіти вже дорослі діти. Мамо, ми живемо у твоїх піснях, ми твоя зоря, яка розквітла, доля, яку зміряють у літах. Пробач за те, що ми ніколи не розуміли твоїх слів. Пробач за те, що пізня осінь вже завітала у наш двір. Пробач, матусенько рідненька, що не прощаєш, йшли в чужі світи. Пробач, матусенько рідненька, що вже дорослі стали ми.